Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми прийшли у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з лікарем-педіатром про цистит у дітей. Добрий день, Галина Іванівна. Розкажіть, будь ласка, про цистит у дітей.
Добрий день. Цистит – це запальне захворювання сечового міхура. Його викликають бактерії, переважно кишкова паличка. Це такий мікроорганізм, який живе в кожного з нас. Він може бути в нормі, і якщо там людина не хвора, може не давати ніяких розладів, може давати розлади, дуже по-різному. От така має таку особливість, він має такі війки і джгутики, і він здатний проникати проти току сечі в сам сечовий міхур. Піднімається собі помаленьку до сечового, там осідає і починає розмножуватися. І коли його стає велика кількість, саме викликає він тоді запалення. І ми тоді маємо скарги, які характерні для запалення сечового міхура. Ну, звісно, цистит може викликати не тільки кишкова паличка, можуть бути інші збудники. Ну і для цього в нас є спеціальні аналізи бакпосів. Ми визначаємо, який саме збудник, і вже від того можемо коригувати лікування. Ну, але найчастіше саме викликає кишкова паличка. Цистит може бути як і в хлопчиків, так і в дівчаток з різною частотою. Якби таких точних даних сказати, що в хлопчиків частіше чи в дівчаток частіше, ми не можемо, але вважається, що дівчатка більш схильні до захворювання на цистит, тому що сама уретра в них набагато коротша, ніж в хлопчиків. І набагато легше бактеріям проникнути в сечовий міхур, ніж у хлопчиків. І тому таке одне правило: якщо новонароджених дівчаток правильно треба підмивати, має бути правильна гігієна зовнішніх статевих органів. Обов'язково від зовнішніх статевих органів до ануса, а не навпаки, від ануса до зовнішніх статевих органів, тому що тоді посилюється можливість інфікування саме сечовидільної системи, не тільки розвитку циститу, а розвитку ще й інших таких грізніших, можна сказати, захворювань.
Середовище для бакпосіву, воно одне для всіх бактерій чи для різних треба різні середовища?
Ми висіваємо, де бакпосів сечі, збирається сеча, висівається на живильне середовище. Воно йде одне, на якому можуть рости різні бактерії. Там воно так скомбіновано, щоб там не тільки одна висівалася. Якщо ми хочемо посіяти сечу на якийсь конкретний збудник, ми так і вказуємо бак, посів сечі, наприклад, там на кишкову паличку. Тоді її будуть сіяти суто на середовище для кишкової палички.
Розкажіть, будь ласка, про симптоми циститу.
Симптоми циститу. Характерне почащене сечовипускання маленькими порціями сечі. Наприклад, для дітей 3 років частота сечовипускань – це така орієнтовна цифра, там 7, 8, 9 разів на добу. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина в 3 роки ходить 12 разів на добу, але при цьому її нічого не турбує, варто звернутися до лікаря, тому що це вже є почащене сечовипускання. В маленьких дітей, новонароджених, це набагато важче визначити, тому що вони в памперсі і в них неможливо прослідкувати, коли саме вони пісяють. Але частота сечовипускань орієнтовно в них 20-25. Так, до 3 років дітей з року до 3, там 10-12. Такі цифри орієнтовні. Ще можуть бути хибні позиви на сечовипускання. От там прийшла до вас дитинка, проситься в туалет, сіла на горшок і нічого не вийшло. Угу. Думаємо, що ж це таке? Якщо так повторюється протягом дня декілька разів, це називається хибні позиви на сечовипускання. З такими симптомами також варто звернутися до лікаря. Ще сечовипускання може бути болісне. Якщо це старші дітки, вони вам скажуть, я не буду там пісяти, бо мене болить. Або коли сідають на горшок, починають плакати. Якщо це дітки до року, то батьки часом відмічають, що дитинка пісяє і плаче, або вони відмічають плач, а потім дивляться, і підгузок вже наповнюється. І вони тоді розуміють, що йде саме біль під час сечовипускання. Хоча це важко прослідкувати, переважно діти такі маленькі, вони стають неспокійні, погано сплять, пробуджуються. Температура при циститі не буває. Якщо є температура, то тоді треба думати про якесь інше захворювання, крім циститу. Якби скарги є, але температури не повинно бути. Якщо є температура, значить це інша локація самого процесу. І ще якщо діти старші, вони можуть там скаржитися на біль в ножці, на біль в промежині, на біль внизу живота. Але проблема в тому, що діти до 6 років погано його локалізують. Вони будуть просто показувати ділянку пупка, і вже тоді дуже важко визначити, чи це гастрит, чи це низ живота, чи це апендицит, там вже потрібна дифдіагностика і не одного спеціаліста.
Яким чином діти найчастіше заражаються цими бактеріями?
Вони живуть в нашому кишечнику. І якщо неправильна йде гігієна, найчастіше це є висхідний шлях. Просто через уретру вони потрапляють вверх. Але якщо, наприклад, є В сім'ї в якісь розлади, або, наприклад, якщо там дитина перемерзає, або якщо неправильна гігієна, там маленьких дітей в памперсі, воно починає рости, тому що там таке середовище, там тепло, і вони мають таку змогу розмножуватися. Якби складається багато чинників один на одне. Може бути після якогось перенесеного вірусного захворювання, просто імунітет ослаблюється, і вони мають теж таку можливість розростися.
Часто бачу таку картину, що діти граються в пісочниці, а коли дітей нема, там часто кішки бігають, справляють свою потребу. І в мене наводиться думка, що в пісочниці можна заразитися цим.
Це швидше глисти і інші захворювання. Цистит, ні. Швидше якась кишкова, швидше це, що буде потрапляти через рот. А це ми говоримо тільки про сечовидільну систему. Ну, там насправді дуже важко, то треба так сісти <laughs> удачно на пісок. Ну, може, як одна з можливостей, але не самий частий випадок такого зараження. Швидше це неправильна білизна в дівчаток старших, неправильна білизна в хлопчиків старших. Має бути натуральна тканина, яка нічого не перетискає, ніде не тре, нічого не випріває. Ну, якби отак.
Які необхідно пройти обстеження, щоб діагностувати цистит?
Для діагностики циститу нам потрібен саме перший загальний аналіз сечі. В ньому ми будемо бачити лейкоцити, будемо бачити якусь мутність, будемо бачити бактерії при можливості. Але на чому хочу наголосити. Якщо ми здаємо загальний аналіз сечі для правильності результатів, найкраще збирати сечу в стерильну баночку, ловити струмінь сечі. Розумію, що маленьких дітей це дуже важко, є такі штуки, називаються сечозбірники. Але він не має стояти дуже довго, тому що велика ймовірність, що туди потраплять бактерії зовнішніх статевих органів, і вже результат буде неправдивий. І ще дуже вас прошу, якщо ви зібрали сечу в горшок, перед тим, звісно, ви його гарно помили і обдали кип'ятком, скажіть про це на прийомі в свого лікаря. Тому що якщо прийдуть погані результати, це зекономить ваші нерви, <laughs> ваші гроші і збереже вашу дитину від необдуманих призначень. Ми не маємо права збирати сечу в горшок.
Але якщо так сталося, краще її перездайте, на наступний раз зловіть в баночку. Тому що дуже багато ситуацій, коли сеча погана, а дитина з вигляду хороша, і ми не розуміємо, що сталося. І в ході вже такого допиту батьків <laughs> вони кажуть, ми зібрали в горшок. Ви горшок стерилізували, мили? Ні. Ну, тому ситуація така, дуже багато є хибно-позитивних результатів. Майте це на увазі. Ще що? Здаємо бакпосів сечі. Важливо його, можна його разом здати з той аналіз в одну баночку, в яку здаємо сечу, ну, з одної порції можна зробити, але бакпосів треба здати до прийому антибіотиків, тому що якщо ми вже їх вип'ємо, в нас результати будуть недостовірні, вже нам не посіється та бактерія, яка би там мала посіятися, буде не така чутливість. Тому аналізи ми здаємо до призначення лікування. Головне – бакпосів. Загальний аналіз сечі можна здавати і після призначення антибіотика. В принципі, загальний аналіз крові не потрібний, якщо немає температури. Якщо температура підвищується, ми ще здаємо кров і вже тоді по потребі робимо УЗД. Лікування циститу – це антибіотики, цефалоспорини першого, другого покоління. В принципі, більше ніяких препаратів не потрібно. Залежно від ситуації може бути призначено на 3, може бути на 5 днів. Ну і для підтвердження нашого лікування ми перездаємо сечу в кінці прийому приблизно антибіотиків, щоб бачити, чи просанувалося, чи не просанувалося.
Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію.
Вам дякую.